Всіх вітаю! Ми зараз знаходимося у дев'ятому коридорі тропи Серафима Саровського, коридор іспитів, коридор випробування для того, щоб молода, зріла або стара людина зробила висновки і стала на рівень, рівень більш потужний, більш духовний, більш освічений і несла цей світ для нашого прекрасного світу, планети Земля, в якому ми живемо. Зараз ми плавно перейшли у восьмий коридор, який присвячений Богу Отцю. І оцей корчик – це як візитна картка, щоб ми не забували свої коріння, коріння свого роду, того роду, який до, довго і поступово вкладав в нашу родину, в ту родину, в якій цей рід, багато зусиль для того, щоб їхні діти досягли чогось ще більш високого, більш потужнішого, і щоб цей рід процвітав і радісно крокував по світу і не закінчувався. Це ми плавно переходимо у сьомий коридор тропи Серафима Саровського, де ось ми бачимо дуб смерті впав, потім це дуб коловорот життя, і далі буде просто дуб життя, ми до нього підійдемо, і потім з дуплом дуб Святого Миколая. Це для того, щоб ви орієнтувалися і щоб вам легше було знаходити навігацію у лісі. І кожен з нас стоїть на своєму місці, тільки своєму, і несе ту інформацію, ту духовну силу для всього людства з тим, щоб молоді, ось дуб життя. А там дуб Святого Миколая. З тим, щоб молоді люди йшли за нами і потім ставали кращими, ставали більш потужнішими. Але для того, щоб це відбулося, вони повинні чомусь навчитися. А що, чому навчитися, треба, щоб достойні мужі, які крокують по цій землі, передали ці знання, свої нароботки, свої фоліанти, манускрипти або письмові труди для молоді. І ми бачимо, що е, цей світ, зараз ми у шостому коридорі тропи Серафима Саровського, який присвячені е, воїнській доблесті і слави. Якраз ми е, скажемо, що Господи, спаси і помилуй наших воїнів, які захищають нашу країну з відкритими серцями, з енергією і не щадячи свого живота, як на славянській мові було сказано, вони віддають свої душі за тих, хто люблять їх, за родину, за дітей і за нашу державу, яку вони люблять, яку вони почитають і за яку вони готові, готові віддати життя. Тож, низька подяка, уклін і вічна пам'ять героям. І е, багато-багато чого іншого можна розказати. Просто я бачу, що е, у вівтарі хтось є, то я потім е, продовжу це відео. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський.